Всім вітання! Сьогодні у нас неділя.
Bon dimanche, bonjour à tous.
Я хочу вам показати, що я купила на базарі. От це чек. Це я фрукти купляла. Що тут? О, кролика ще я купила. Вероніка молодець. А ну, відкривай, відкривай, що я заплатила. Кролик частинка, передня частина по шістнадцять дев'яносто п'ять з печіночкою, то я за цей кусочок дала вісім сімдесят три. Відкривай, відкривай, Веронічка. О, Бусічка прийшов. От. Це є п'ятсот п'ятнадцять грам, передня частина. Веронічка, став вмивальник, я зразу воду поставлю, намочу. Бусінька, він м'ясо вчув, кролика зразу вчув. То в бушері я купляла фермерів. А це за, заплатила за фрукти. Це я ще купила, є ще такий хліб.
Хліб якийсь рожевий.
То не рожевий, то такий домашній хліб. Теж привозять. Цей хліб, здається, євро шістдесят, пирожено два п'ятдесят, бо я заплатила чотири десять. Там мільфой. Ні, тут зверху, Іронічка, пробочка. Якось таку. А ну, пробуй, пробуй, він якось вдів її. Там якийсь такий цікавий мільфой. Ну, якось... О.
Треба розітерти.
То не розідерте. О.
О, з абрикосками.
За... Боже, Буся теж буде. Ну, Веронічка хотіла тарт з абрикосами або слойку з абрикосами. А ну витягни на тарілочку, бо то не видно. Але не було, бо абрикоски лише появляються. Я так хотіла черешень, нема. Ну, купила я там якісь черешні по дев'ять дев'яносто дев'ять і то вибирала там. Пару було тих черешень. І не було з абрикосками, але я побачила, що є мільфой з абрикосками. От. Мені здається, навіть крему немає тут.
Ні, дуже файно то абрикос. Да, нема крему.
Якесь нове. Немає крему, це добре, менше калорій. Боже, босічка. <laughs> Добре. Хлібчик отакий. Витягни, витягни. Дуже файний хлібчик. Це печуть самі фермери. Така приїжджає. Це клубничка дві, це французька. Дуже гарно пахне, по два євро.
Пахне файно.
Я була двісті грам купила в Карфурі за два євро, двісті п'ятдесят, а тут п'ятсот. Витягуй, витягуй, Вероніка. О, Боже, босінька, він нам допомагає робити розпаковку. Кульочки давай сюди, Вероніка, давай не став вмивальник, бо будуть мокрі.
Це від м'яса.
То від м'яса нічого, розберуся.
Так, малинка по євро, бо я прийшла, вже було пів перша. То вже по євро. Не відкривай, став холодильник. Тут три штуки за три євро. Вони продавали три за три євро. Можна було і одну, але думаю, то якраз дуже.
Тоже пахне файно.
Та це вже французьке, це вже все, це вже е, приве- привозять звідти Ніци, звідти отам. От відкривається теж, бо у нас потій, Вероніка. По два євро. От купила дві. Дивіться, яка гарна домашня. Пахне. Шкода, що запах не передає. Дивіться, яка гарна французька клубничка. Домашня з грядки. Бо Вероніка не любить, коли вона біла, ще щось каже, мамо, треба їсти по сезону, якраз сезон. Кавун дорогий. Був по євро п'ятдесят місяць назад, ну це, напевно, з Марокко. Дуже добре, вони дають пробувати зразу. По євро дев'яносто п'ять, то так, то скільки там євро дев'яносто п'ять?
Да, хрустить, я взяла кусочок.
Або кілограм чотириста десять цей кусочок на два сімдесят п'ять. Цей кусочок на два сімдесят п'ять.
Вже тече. Дуже соковите.
Тече. Та, дуже соковитий. Буся нам допомагає. Так, черешеньки по дев'ять дев'яносто п'ять, були тільки в одного.
Черешня.
Я в них там вже все купила. Заважило, от ціна дев'ять дев'яносто п'ять, триста п'ятдесят, вийшло три сорок вісім. Це кавун два сімдесят п'ять, це чотириста п'ять, що я там ще купила на грами? А, персики, персики по два дев'яносто п'ять, євро дев'ятнадцять я дала за три персики. Це чотири євро за дві клубніки. А ні, щось одне чотири євро, не знаю, що я там ще купила. Ну, вони, напевно, так, дві, то от чотири. Так, бо там так писало. Полуниця, персики, кавун, черешеньки, малинка і банани по євро дев'яносто п'ять з якоїсь там такої країни екзотичної.
І банани.
То на сімдесят три сантими вийшло два банани. А немає, я не взяла з етикеткою. Там якісь, я не знаю, чи якась дуже-дуже екзотична країна. Ну, бачите, біло вони і якісь чорні черешні, ну по десять євро.
Там чорні черешні.
І такі ще персики. Вероніка любить отакі такі нектаринки, але якісь такі вибрала і оці. Ну, вони лише починаються. Теж французькі. От така невеличка розпаковка. Що я сьогодні купила? Веронічка, постав, що тут м'яско, я сфотографую. А на, постав, постав таку. Нічого тут. От, отаке. Покажу все, що я купила. От. Це передня частина по шістнадцять дев'яносто п'ять. Задня там дешевше. То вийшло на вісім сімдесят три. От таке. Така розпаковочка. Всім гарної неділі.
Bon, bon dimanche.
Бусічка.
Мгм. Бусічка допомагав нам розпаковку робити. Bon dimanche. Всім цьом па-па.